Чуєш? Ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і в спекотну каламуть, в заметіль, у сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх, і коли листів нема із далечини, інші вже не ждуть дарма, стомлені вони. Повернуся, тільки жди і не зич добра тим, хто каже: далі йди, вже й забудь пора, хай повірять мати й син, що нема мене. Друзі втішаться отим, було і промине, сядуть вколо при вогні і ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна, ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав, не дано збагнути їм у літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене, як вцілів я, вижив як, знаємо без слів, просто ти чекала так, як ніхто не вмів. Дякую за увагу.